Вітаю! Знайти дешево доступ до Адхерт нелегко, але ти справився із завданням. Щоб купити доступ, шукай канал White Tools Browser у Телеграмі. Нік ти бачиш прямо на екрані або дивись у описі під відео. Там ти знайдеш доступ до сервісу Адхерт по ціні близько двохсот гривень або п'ять доларів. Ціна може трошки змінюватися разом із курсом долара. Загалом White Tools – це перша українська складчина, котра надає доступи вже більш ніж на п'ятнадцять різних сервісів, в цьому числі пі пі Ads, Адхерт, ChatGPT, Midjourney і так далі. Сервісів досить багато та економити можна дуже добре. Також при покупці напиши адміну, що ти прийшов з цього відео на YouTube. В такому разі ти отримаєш додаткову знижку у розмірі мінус п'ятдесят відсотків на першу покупку від мене. Тому економ разом з White Tools. Удачі!